Всім привіт! Сьогодні ми будемо розглядати варіант гердана, так, кругового, і яким чином можна робити до нього низки. Так, як підбирати довжину, наскільки одна низка від іншої повинна бути довша. Я вже тут зробила так, перших три, бачите, вільні хвостики. І зараз разом з вами так, буду коментувати, що за чим я роблю і для чого, і взагалі, як можна так, це робити. Знаю, що є майстрині, які повністю набирають низки, так, вони плетуть по кругу. Я роблю для себе трішки інакше. Так, для мене важливо, щоб в низках було чотири нитки. Так. Це важливо, тому що, оскільки я зараз використовую ось такі намистини, бачите, керамічні, косівська кераміка ручної роботи. Дуже маленький запас у мене залишився таких саме намистин. Тому сьогодні так, ми трішки торкнемось того, як взагалі, які нюанси, скажімо так, можна побачити, відчути під час роботи із такими низками. Отже, ми починаємо із того, що беремо дві ниточки, так, з якогось боку, і туди закладаємо голку. Одягнули голку, так, і ми набираємо ось цей перший такий відрізочок. Звичайно, ви можете набирати в будь-якому порядку той узір, який вам подобається. Низки, я завжди кажу майстриням, що низки – це завжди творчість, це завжди ваш індивідуальний підпис. Мій підпис переважно схожий на градієнт, тому я зараз буду набирати ось такий, так, відрізочок. І вже коли будемо набирати ось тут саме намистини, я зупинюсь детальніше. Так, отже, ми набрали наш так, такий рапорт, відрізочок. І далі ми набираємо керамічні намистини. Оскільки в мене немає певного узору чи порядку набору, ви бачите, що в мене тут є два типи намистин, одні циліндричні, другі такі, як більш як шайбочка. Я набираю теж в довільному порядку, головне, щоб між ними двома та, було дві бісеринки. І зараз я буду показувати вам, яким чином я це приміряю. Так, Так, ми продовжуємо. Бачите, я вже набираю ось керамічні намистинки і, вирівнюючи свій гердан, так, свої дві половиночки, я легенько підтягую так, до основи нашу низку і стараюсь зімітувати таким чином, як вона буде лежати на грудях. Так, це дуже важливий нюанс, тому що деякі гердани ми хочемо, щоб низки були дуже скажімо так, мінімально відрізнялися один від одного, так, цей проміжок був менший. У мене гердан, бачите, він вузесенький. Мені потрібно, щоб відстань між ось цими низками була, ну, скажімо так, так само, як і ця низка, тому що воно буде негарно, якщо воно буде дуже збито докупи. І воно буде негарно, коли, наприклад, воно буде висіти ось так. Так? Тому ми беремо і імітуємо, так, ось цю відстань бажану. Так, це може трішки бути складно спочатку, але потім, як то кажуть, ми набиваємо руку. Ще одна така особливість, що перші низки до центру, вони йдуть усі, бачите, отут крайні намистинки, я на них орієнтуюсь. Тобто я зараз добираю, щоб воно було чуть-чуть нижче, як ось ця перша намистинка в мене. Тоді я розумію, що, в принципі, якщо я затягну нитку, в мене буде гарна ось таким чином іти низка. Так, бачите, я вже набрала до кінця, так? І в мене ось таким чином так виходить. Так, я собі підтягнула і побачила, ага, в мене буде приблизно ось на такому рівні. Так, наступна моя низка. І далі я повторюю ось такий набір. Що ще хочу сказати, чому я не зак... не заправляю зразу, та, не закладаю ниточки в гердан. Тому що була така практика, так, воно, е, можливо, навіть трішки морально легше, коли ці е, кінчики завжди <laughs> зразу та, заплітаються, але знаю по собі, що можу десь щось пропустити. Тому, щоб потім не переробляти дуже багато е, часу, не затрачати на оформлення нової низки, я дозволяю собі так, от залишити ось такі хвостики, так? І вже коли я буду бачити повністю картину, я зможу щось скоригувати, я зможу розпустити е, дану низочку, я зможу, е, скажімо так, підігнати її під той розмір, який мені потрібен. Якщо я зараз її закріплю, мені потрібно буде потім її так розрізати, ховати, натягувати нові нитки, тобто це трішки морока, <laughs> скажімо так. Тому я практикую ось так. Діліться ви в коментарях, як ви працюєте, чи застосовуєте, чи користуєтесь теж таким методом. Мені буде цікаво. Так, ось я набрала, так, дотягую собі до того місця, де вона буде кріпитись. І, в принципі, мені подобається. Так, тепер я беру з цієї сторони дві ниточки, так, знову населяю їх на голочку і протягую повністю ось в цю сторону.
Так, і тепер ми ось ці ниточки всі підтягуємо так, щоб нам було видно, яка реальна довжина вийшла нашої низки. Завжди поправляємо собі герданчик, щоб він у нас лежав природньо, так, так як у нас на грудях, і підтягуємо. Ще такий момент, коли ви будете ховати ваші ниточки, не затягуйте дуже туго ваші низки, вони будуть йти хвилею. А нам хочеться, щоб воно природньо, легко лежало. Ось, підтягнули, тобто у нас вже є готово скільки? Чотири низочки, так? І повторюємо, так? По суті, теж такий нюанс, дивіться. Зараз я ближче покажу. У кожної низки є верхня і нижня бісерина, так? Ось тут зараз наведу камеру. Верхня і нижня. Ми підтягуємо низку до рівня нижньої бісерини. Якщо ви будете їх підтягувати повністю аж на цю відстань, так, до верхньої, вона буде стирчати ось так. А нам потрібно, щоб вони у нас спадали вертикально. Тобто вона буде ось так, ось так стирчати. Так? Можливо, бачили такі гердани, де є ось низки, але вони ось так прикріплені. Так, дуже натягнуті. І щоб цього не було, знову ж таки, ми підтягуємо ниточки до рівня нижньої бісеринки. І коли я вже буду ховати ниточки, я вам покажу те, що спочатку ховаємо, так, заводимо нитку в нижню бісеринку, не у верхню. Вона якраз буде притягувати низку, так, і робити її більш вертикальною. Так, я продовжую так, набирати свою послідовність. У мене тут ще виходить одна низка буде і друга низка. Так, у мене виходить по шість, так, дванадцять низок у мене буде. Ось, ми зустрінемося вже на етапі, коли будемо робити, вже, коли буде та, йти на збільшення сюди, так, на вихід. Ось, а поки що ви собі працюєте або просто дивитесь, та, спостерігаєте. Як то кажуть, день другий, так, як добре, що на відео можна зробити склейку, так, і перенестись у часі. Отже, ми продовжуємо.
Я тут хотіла вам показати нюанс, так, коли ми починаємо вже йти цією стороною, так, гердана. О, моя киця теж <laughs> говорить поруч зі мною. Отже, у нас виходить тоді, що ось цей рівень намистин буде зростати. Так? Тобто у нас вже наступна буде, має бути вища за попередню, хоча б на таку саму намистинку. І ось ви бачите, що я вже набрала так, ниточку, і по обох боках так, ми бачимо, що вже пішов кут догори. Ось, слідуючий етап буде, як же ховати нитки, так, як їх вплітати в полотно, і як це робити ось тут на цих кінчиках. Так, тому що тут максимально <laughs> мало бісерин в полотні, і не завжди це можливо гарно зафіксувати. Ось цим нюансом ділимося трішки пізніше. Так, ось тут ми вже завершили набирання бісерин. Так, у нас вийшло дванадцять низок, а отже у нас є сорок вісім ниток. І зараз я вам покажу, як я буду, так, який в мене метод заправляння ниток в полотно. Так, спочатку ми все гарненько підтягнули. Так, я починаю зазвичай з першої цієї низочки. Все, одягнули першу нитку в голку. Так, ось так буду показувати вам. Отже, у нас є тут дві ниточки, так? І у нас є тут інші дві ниточки, так? І ми спочатку заходимо в ту, що нижче. Так, у нас є вхід ось тут вище і нижче. Ми входимо спочатку в ту, що нижче. Чому? Я вже пояснювала спочатку. Так, для того, щоб наша низочка була вертикальнішою. Ось. І тут. Так, і тут. Я роблю вузлики на нитках робочих. Тобто тут, де ми паралельно проходили, так, я заходжу, бачите, між бісеринами, так, ось тут. І роблю там вузлик. Зараз. Ось так. І потім йду голкою уже не знизу, а згори. Ось так. Так, і тут роблю вже петельку. Тобто я роблю мінімум два вузлики. І протягую далі. І підтягую. Так, таким чином, зазвичай вузлики ховаються в намистинці. От, знову роблю одну згори, так, слідкуємо за ниточкою, і одну знизу.
Ось, це у нас два вузлики, затягнули і протягнули ниточку. Протягнули ниточку. Все, наші вузлики так ховаються в намистинки, і тут ми її обрізаємо, цю ниточку. Ось. Все, тепер ми так само робимо, так бачимо, що сповзає трішки, підтягнули ниточку. І тепер друга. Точно так само. Так, заводимо сюди, дивимося, якщо у нас нитка чорна, класно буде робити вузлик біля чорної намистини, так, або біля темнішої, так як у мене, щоб його, цей вузлик було менше видно. Так, от бачите, тут ми вже затягнули, зашили, і нам тепер залишилось так ось ці два на протилежний затягнути. Все, слідуючий такий моментик я покажу, коли буду вже працювати в цій дальній частині, так, тут, де вже мало дуже бісеринок основи. Так, і слідуючий такий лайфхак. Так, ми будемо зараз заправляти нашу нитку у низку. Так, я надіваю голочку. Отже, пам'ятаємо правило, так, заходимо в, зараз налаштую на камеру, в нижню бісерину. Зайшли, наприклад, через дві бусинки. Ось так. От, зайшли в нижню. Ми не маємо місця, де тут робити. Так, ховати нашу ниточку. Ми йдемо на поверх вище. Так, повертаємось, виходимо там, де вийшла верхня ниточка, і просуваємося низкою. Оскільки ми будемо ховати тут другу ще ниточку, нам необхідно наші вузлики в'язати далі. Так, ми просуваємось низкою. І чим добре робити низки із е, такими намистинами, взагалі трошки крупнішими намистинами, тому що ми можемо заховати туди класно вузлик наш. І ми не будемо боятися, що він у нас буде помітний. Так? Ось, наприклад, добираємось до великої намистинки. Перед великою намистинкою я роблю два вузлики. Ось, у різні сторони. Так, поправляю так, щоб воно було дійсно на ниточку. О, затягую. Можу пройти ще чуть-чуть далі і знов зробити так само.
Є. Так, роблю знову два вузлики. Голка випадає. Так, і протягую ще трішки, і я нитку обрізаю. Точно так само ми робимо і з другою ниткою, так, тільки ми вже цей вузлик будемо в'язати десь поближче. Ось, щоб не зіткнутися з попереднім вузликом. І ще один такий нюанс, просто вам розповім. Якщо ви відчуваєте, що пхаючи голку через бісеринку, вона не хоче проходити, переодягніть їй е, голку. У вас має бути в запасі така голка для мікробісеру, так, номер дванадцять, тринадцять, її різні є, п'ятнадцять. Для того, щоб в таких випадках не ламати бісеринку. В мене в практиці на початках таке ставалося, особливо це стосується матового бісеру, він дуже крихкий насправді. Не знаю, чому так. І, до речі, в нього діаметр бісеринки, так, в чеському бісері вони чомусь вужчі. Тобто там проходить менша кількість ниточок. Це теж майте просто собі на увазі. Вчасно замініть голку, щоб потім не ламати голову, <laughs> як у полотно вплести випавшу намистинку. Так, я свою роботу буду зараз завершувати, а ви в коментарях напишіть, чи було корисно для вас це відео, і, можливо, ви маєте ідеї, так, або у вас є якісь певні побажання стосовно наступних відео, так, тому що мені цікаво ділитися з вами знаннями, які я набрала <laughs> та набула, набрала за своїх сім років бісероплетіння. Тому чекаю ваших вражень, коментарів. Дякую і будьте мені здорові!